Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і питають його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то що брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму, сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства, узяв його другий помер, не лишивши потомства, так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні вони як воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їй: вчини тому, ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Бо як воскреснуть із мертвих, не женитимуться, не виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. І про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея про кущ, як Бог сказав до нього: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих, тому ви вельми помиляєтесь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Він Бог не мертвих, а живих. В сьогоднішньому Євангелії, яке ми з вами чули, садукеї хочуть Христа завести в якийсь кут, тому задають питання. Але Христос показує їм, що вони цілковито мислять по-іншому. І це так в нашому житті. Ми не потрібно нам когось осуджувати, як хто мислить, чи як ми мислимо. Можемо взяти приклад кожного сам за себе.
Якісь моменти ми мислимо піднесено, по-божому, свято і праведно, і це є в нас. Є питання, чи ці моменти довші, чи коротші, але от є це щось таке більше просипається в нас. А є миті нашого життя, коли ми мислимо по-земному, приземисто. І найкрайнє мислення цього – це наші гріхи. Коли нас заносить, ми щось чинимо, діємо. І тоді наша совість, наше сумління вказує нам, що це не є добре. І в сьогоднішньому Євангелії Господь каже це, що Він є Бог живих. Про що це йдеться? Йдеться про те, що Бог має з нами стосунки, а ще краще сказати і більш точніше, ми маємо з Ним стосунки, коли ми живі для Бога, коли ми перебуваємо в правді, в благодаті, в Господі, коли ми перебуваємо в любові, в мирі, то й Бог діє. І ми бачимо те, що Бог може діяти через нас. Ми не є злі чи погані, добрі чи безгрішні. Ми є такі, як є. І або ми дозволяємо Богові діяти через себе, і тоді ми є живі для Бога, і щось діємо добре в цьому світі, або не дозволяємо. В цьому феномен людського буття, це людська свобода. Що Бог ніколи, ніколи не може когось заставити до святості, як хтось не хоче. Бог не може заставити когось до добрих діл, коли хтось не відкритий. Бог не примусить нас. Але феномен святих полягає в тому, що вони стали відкриті до Бога. І кожен з них, як квіточка, розцвів, засіяв по-іншому. Цього самого Бог сподівається від кожного з нас, що ми жили для Бога, приносили плоди в якихось конкретних обставинах, конкретних подіях нашого життя. Тому знову і знову перепитуємо себе і вдивляємося в себе, чи я живий для Бога, чи я дію в Господі, чи Бог послуговується мною. Обставини є були і будуть ніколи не ідеальні. Ніхто, навіть сам Спаситель від самого народження до смерті, не мав ідеальних обставинах, мав складні. Святі, апостоли, подвижники ніколи нічого не мали ідеально. Але вони жили, сіяли в тих обставинах, де їх Бог поставив. Так само і Бог очікує від нас. Не шукаймо ідеальних обставин, бо вони вже є там, де нас поставив Бог. Амінь.